Бонжерно, спільнота! Як казав Володимир Сосюра, любіть Україну, як сонце любіть, як вітер і трави, і воду. І це ще він не знав, скільки топових місць для відпочинку є в Україні. Збирайте плавки та купальники. Маршрутка до найкращих пляжів відправляється прямо зараз. Ей, голубі озера виходять! Унікальність блакитних озер Олешні полягає в тому, що дно озер вкрите кварцовим піском, який використовується для виробництва скла, що саме і надає воді яскраво блакитного кольору. Саме тому озеро і називається блакитним. Гранітний кар'єр Черепашинський. Вінницькі, виходите? Вінничата це озеро називають Вінницькими Мальдівами через надзвичайно блакитний колір води. І, до речі, це друге за величиною озеро на Рівненщині. Кажуть, що там вода може зцілювати будь-які рани. А, так от яке святе джерело шукав Джек Горобець і капітан Барбоса. Все зрозуміло. Та нема там ніякої магії, там є просто дуже високий вміст глицерину в воді. Він лікує шкірні захворювання та позитивно впливає на шкіру. Але трошки містики все ж таки тут є. За давніми переказами, колись давно тут було село з церквою всередині. Якось село затопило повінню, так і утворилось озеро. А завдяки чудотворній іконі в церкві вода в озері отримала цілющий ефект. Острови Інь-Янь самураї, огайо гозаймас, що з японського перекладається як «добрий день». Маленька резиденція майстра Угвея з панди кунг-фу в Дністровському каньйоні, який протікає глибокою долиною з високими берегами з обох боків. Посередині з'являються два острови Інь та Янь. Трохи про назву. Довгий острів розділений вузькою і вигнутою протокою. Під час повені острови сильно відокремлюються один від одного і повністю занурюються під воду. Проте під час посухи протоки звужуються і повністю зникають. Острови зливаються і навколо них утворюються прекрасні піщані пляжі. Базальтове озеро. Дайвери – ваша зупинка. Базальтове озеро є одним з найкрасивіших озер Рівненщини. Особливість – це підводні базальтові стіни і спокійна вода. А у центрі озера знаходиться невеликий острів, який називають островом кохання. Острів кохання. Так, тепер я розумію, де Памела зі своїм бойфрендом на човнику пустощами займались. І по завершенню для всіх киян та гостей столиці – Блакитне озеро. Блакитне озеро в селі Підгірці Обухівського району. Природна водойма, яка користується великою популярністю. Прозора холодна вода, пологе піщане дно і блакитна гладь озера, в якій відбиваються небо і хмари.
Відпочивайте з насолодою, а головне – бережіть природу, матір вашу. Йоу, дорогенькі, і не забудьте написати в коментах, про які цікаві місця в Україні ви хотіли б дізнатися ще і що там цікавого відбувається. З вас лайк, підписка, а з мене цікава інфа. Чао, какао!